Всіх на каналі shoping_vinnytsia. Сьогодні перед оглядом покупок хочу показати вам, що в нас в родині сезон квашеної капусти у самому розпалі. До цього в мене була пелюстка, готували пелюстку, а ось сьогодні в мене була капуста, біла качанка, і я вирішила зробити саме квашену, такий простий метод, але дуже корисний і дуже дієвий. Просто квашена капуста з морквою і з сіллю. Нашинкувати капусту, додати натерту моркву. Я не багато кидаю моркви, її взагалі, бачите, тут ледь-ледь її видно, бо не полюбляю дуже багато саме моркви. Це, знаєте, на різні смаки. Секретів, в принципі, ніяких немає, просто пошинкувати, додати натерту моркву і взяти, посолити. Посолити так, щоб просто вона була солонкувата. Спробували, як на салатик посолили її, ось солона, так що можна її там їсти. Залишили хвилин на десять, на п'ятнадцять, вона пустить сік. Якщо капуста хороша, така білокачанка, вона дуже соковита і багато соку пускає. І потім хвилин через десять-п'ятнадцять ретельно ще раз перемішати, вона вже пустить сік, я її ніяк не, знаєте, не чавлю її, як то кажуть, а просто вона ось пустила сік, і після того я її вже перекладаю у скляну банку, завжди в скляній роблю. І потім накрила ось марлечкою такою, накрила, щоб вона дихала. Вона при кімнатній температурі постоїть у мене десь три доби, а потім я дерев'яно, дерев'яною виделочкою а, випускаю вже повітря, вона гази випускає, і ставлю її у холодильник, і потім ми її їмо. Взагалі дуже в нас всі полюбляють, зараз сезон, і треба її їсти, це натуральний вітамін С, але треба бути обережним, як то кажуть, людям, у яких є проблеми з шлунково-кишечним трактом, або є якісь гастрити, панкреатит, там якісь проблеми, то треба бути дуже-дуже обережним. А так, якщо проблем немає, то це дуже корисно підтримати свій імунітет і вітамін С. Ось такий великий, великий такий час приділила квашеній капусті. Думаю, що мене дивляться господині, які самі квасять. І зараз покажу вам огляд своїх покупок, які сьогодні придбала. Заходила сьогодні в екомаркет. Давно, до речі, не було в мене покупок в екомаркеті, щось давно я не була, а це завітала. Вирішила подивитися, мені потрібно якраз було солодковершкове масло, але проходила повз спеції і подивилася, що зараз діє хороша акційна пропозиція від торгової марки на сушений часник. Нещодавно його відкрила, мабуть, в цьому році я його відкрила для себе, раніше не використовувала, але зараз мені подобається сушений часник, особливо Коли готуєш той же самий м'ясний хлібець, мені подобається саме, коли сушений часник туди додаєш. Не полюбляю саме сирий часник, коли натираєш. Раніше якось не звертала на це уваги, а смаки змінюються, і тому е, перейшла на сушений. п'ятнадцять грамів і коштує від торгової марки е, сушений часник одинадцять гривень. Це хороша ціна, бо в інших супермаркетах дорожче. І що, мою улюблену знов спецію купила від торгової марки теж «Мрія». Томати з чесником і базиліком. Дуже вона мені подобається. І саме від «Мрії» мені найбільше вона подобається. двадцять грамів і коштує одинадцять гривень. У них прям чудові знижки від торгової марки «Мрія» були. І масло взяла солодковершкове, але цього разу від торгової марки «Ферма». вісімдесят два з половиною відсотки жирності. В екомаркеті хороша була акційна пропозиція, сто п'ять гривень коштує, а була ще хороша знижка на сімдесят три відсотки, сімдесят дев'ять гривень коштувало. Кому цікаво, можете звернути увагу, бо хороша акційна пропозиція. І ще взяла в, була сьогодні в Айві, і в Айві сьогодні взяли мандарини. Мандарини Туреччини, написано сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за один кілограм. Я взяла шістсот п'ятдесят вісім грамів і віддала сорок дев'ять гривень двадцять вісім копійок. Вже одну спробувала. Дуже смачна, солодка така мандарина. Так тішуся, коли ось купуєш мандарини і вони солодкі, прямо одразу якийсь настрій такий піднімається. Один лимон вийшов на вісімнадцять гривень, до чаю буде. І е, хотіла показати, це вчора купували в Сільпо виноград Молдова. Він зараз по сімдесят гривень дев'яносто копійок. Я взяла теж невелику кількість, буквально зараз скажу вам, скільки тут грамів. На п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят сім копійок обійшлося мені сімсот вісімнадцять грамів. Але Молдова хороша, вона прям така соковита-соковита, я і минулий раз купувала, і смачна сама, і величенька така сама Молдова в, в Сільпо. Забула показати, в, в Айві купила гречаний багет. Але погляньте, який він велетенський такий гречаний багет, більше, ніж Сільпо він, до речі. І він по вартості двадцять гривень сімдесят копійок. Хоча він на знижках був, не знаю чому, але зробили ось таку хорошу знижку. В Айві їхня власна випічка, ну величенький такий доволі багет. Посмакувати, подобається він мені на тости, на брускети зробити. То взяла, вирішила його двадцять гривень, сорок копійочок він обійшовся.
Ще одна покупка. Сьогодні купували хек. Заходили біля дому, є крамничка, і там продають Саме рибну продукцію. Три невеличких молочних хека вийшло на сто, сто двадцять гривень, кілограм сто сімдесят гривень коштує. Подорожчав хек, бачите, зараз теж на нього піднялася вартість. Раніше він якось дешевше був, в супермаркетах іноді можуть на нього зробити хороші акційні пропозиції. А ось біля дому сто сімдесят гривень, але він такий, такий, бачите, невеличкого за розміром, трошки більше, ніж ладонька, і ось три штучки вийшло на сто двадцять гривень.
І наостанок хочу ще залишити відгук, кому буде цікаво. Пам'ятаєте, я купувала нещодавно, буквально на днях, щодня заходила, купувала альгінатну маску в щодня. Я її спробувала і хочу залишити свої відгуки. Мені дуже сподобалася ця маска. Я спочатку хочу тут двадцять грамів, і написав виробник, що одразу потрібно змішати її з ледь, ледь теплою водичкою. А я спочатку, коли висипала в скляну ємність, то подумала, що це не дуже багато для одного разу використання, але зробила все так, як і вказано в інструкції, яку вказав виробник. Розмішала її з водичкою п'ятдесят мілілітрів ретельно, така ледь тепла водичка була, і одразу нанесла на очищену шкіру обличчя. Єдиний, звичайно, мінус, не дуже зручно самостійно собі наносити, коли треба лягати і наносити, бо якщо стоя наносиш, не дуже тобі зручно її наносити. Але ефект вартий того, така шкіра зранку встаєш, вона така пружна, підтягнута. Я пробувала ось саме ось цю з ефектом ліфтингу і з колагеном і еластином, мені сподобалось. А ще приємно, вона була такого ніжно-рожевого такого відтінку, і такий одразу настрій навіть при нанесенні отримуєш навіть просто від самого забарвлення цієї маски. Загалом мені сподобалося, дякую, і тішить те, що це все ж таки наш український вітчизняний виробник тішить нас, дівчаток, і виготовляє таку маску. Ну і тим паче вона бюджетна, п'ятдесят шість гривень, можна собі дозволити, це щодня я купувала. Я думаю, що я спробую різні їхні серії, бо мені ефект сподобався. Якщо користувалися такими альгінатними масками, можете, дівчатка, написати, бо знаю, що моя постійна глядачка Катерина, вам вітання, що ви писали, що вам теж сподобалося, то приємно було, що ось так наш український виробник нас тішить дівчаток. Ну і на цьому дякую, що приділили час моєму такому довгому сьогоднішньому відео. Трошки відволікла вас від ваших буденних справ. Дякую, що е, переглядаєте канал shoping_vinnytsia і дякую вам за вашу підтримку. Бережіть себе і своїх рідних, вдалого і корисного вам шопінгу. Ну і, як завжди, буду чекати вас у наступних відео. Всього вам самого найкращого.